Так, є. Вітаю. Сьогоднішній ефір на тему нав'язливі думки після втрати близької людини та переконання, які нам заважають рухатися далі. Чекаю пару секунд для того, щоб доєдналися наші глядачі. У нас певні зміни. Ми більше не будемо виходити, принаймні, поки, не знаю, як далі, на всі платформи в Фейсбуці. Зараз лише трансляції Інстаграм та Ютуб. Прошу вас переходити все ж таки на Ютуб канал, мені тоді легше бачити ваші коментарі. Отже, давайте починаємо стосовно переконань і думок, вони нам допомагають, чи це пастка, в яку ми потрапляємо і не можемо звільнитися. Певна категорія думок, ми не можемо їх назвати поганими або негативними. Це думки, як, знаєте, як постійні роздуми, які нас повертають в минуле. І коли ми думаємо про те, як було, ми намагаємося це минуле повернути, і ми залишаємося в минулому. Нам оця постійна туга, туга саме як думки і сум за тим, що було раніше, вони нам не дають можливість рухатися далі. Це нормальний процес і це дуже розповсюджене явище, але це втомлює. І інший варіант, коли у нас є переконання, які нам не дають можливість рухатися далі. І це можуть бути будь-які переконання, що я не впораюся, я без нього не можу жити, я, я не знаю, все, що завгодно, тобто я не хочу рухатися вперед. І це такі думки, які нас зупиняють. Якщо у вас були подібні думки, які, от знаєте, як коловорот в голові, запишіть, напишіть, будь ласка, коментарі, було, не було, і якщо були, то які думки вас постійно повертали до страждань, постійно вам нагадували, що вам боляче.
І окрім цього, ми маємо ще з такими, знаєте, переконаннями, які нам подарували наші близькі люди. Ну, наприклад, мій чоловік завжди казав: ти без мене пропадеш, як руда миш осінню. Я розумію, що таким чином він намагався показати цінність родини, його цінність в моєму житті. Але ось цей стан, оця думка, що я пропаду, коли я сама, мені було дуже важко з цим боротися, тому що мені треба було рухатися далі, мені треба було турбуватися про дітей, а у мене було переконання, що я сама не впораюся. От те, що казав чоловік, ти пропадеш без мене. І от його не стало, і, і що робити? Пропадати? І це е, е, те, що зупиняє, це те, що, знаєте, е, тебе пригнічує, і ти не знаєш, як з цим впоратися і як ми можемо рухатися далі. Фраза «Чому саме зі мною?» Дуже дивна. Вона не дивна, вона природня. Оця фраза «А чому саме зі мною?» Це якраз про те, що світ несправедливий. І я все зробив правильно в своєму житті, а правильно не працює. Знаєте, нас коли виховують, то нам е, начебто повідомляють або виховують в такому е, джерелі, що в такому ключі, що ми з вами хороші люди, з хорошими людьми не трапляється нічого поганого. І ось це, що я хороша, або я хороший, я все роблю правильно, але зі мною трапляється біда, це руйнує світогляд, це несправедливість, такого не може бути. Чому саме зі мною? Це якраз про те, що це не може бути правдою, це, це не повинно було статися. Я зробив все, що потрібно, я зробив все правильно в своєму житті. І ось ці думки, вони також перешкоджають нам повертатися до свого життя. Після втрати, <clears throat> ви знаєте, як багато є таких переконань, які я навіть чула, коли захищала дисертацію, як це вдови хочуть заміж вийти. Ось після вітчизняної великої Второї світової війни, скільки жінок залишилося без чоловіків, і вони повторно заміж не вийшли. Ну, бо чоловіків не було. Ну, так, такий час був. Що значить? І е, треба е, вірність е, до смерті зберігати. На це мій священник сказав: ти коли виходила заміж, ти клялася в вірності до смерті. Все, смерть настала для нього, ти, ти свою обіцянку виконала. А ми іноді думаємо, що якщо я поклялася любити до смерті, зберігати вірність до смерті, то це до моєї смерті. Ні, іноді ми неправильно трактуємо. І такі переконання, коли я не можу жити далі, вони правда заважають. І поки ви ще будете писати, які у вас є переконання, з, з посмішкою, зі сльозами на очах, розповідаю вам, пам'ятаєте, в одному з ефірів у нас пані Оля сказала, що її син обіцяв повести її в Норвегію. Вчора я отримала від неї повідомлення і відео, де вона на берегу озера в Норвегії, і вона сказала: я доїхала. Я правда пишаюся цією жінкою, що вона доїхала. Це про те, що навіть після втрати дитини вона живе, вона рухається далі. І це велика сила духу, правда велика. І дякую, пані Оля, що ви поділилися. Думаю, що сьогодні вона не дивиться наш ефір, вона ще подорожує, але ми передаємо їй вітання. Отже, переконання, які є в неї, я думаю, що це щось на кшталт того, я маю право жити, я маю право радіти, я маю право рухатися вперед. А переконання, які заважають нам рухатися вперед, це щось на кшталт того, що а, яке я маю право радіти, посміхатися, коли близька людина померла, яке я маю право а, мріяти про щось, коли близької людини вже нема поруч. І саме такі переконання нам заважають рухатися. Напишіть, будь ласка, ваші питання, ваші думки, що вам заважає рухатися вперед, які переконання вам подарували, які не, не дозволяють вам рухатися. Наприклад, твоє життя вже закінчилося. Як часто ми це чуємо. Чому закінчилося, не зрозуміло, але таке ми чуємо, і це те, що знов-таки заважає нам рухатися. Окрім цього, як нав'язливі думки, може бути почуття провини. Притому, знаєте, таке надумане, щось на кшталт того, я повинна була або повинен був зробити щось, ну, наприклад, не пустити на війну, або я повинна була е, щось сказати, або я повинна була якось по-іншому себе е, поводити. Мені здається, в одному з ефірів я вже наводила е, приклад. Е, <clears throat> мій чоловік завжди дарував мені квіти, і е, не, так незадовго до загибелі він е, приносить мені квіти і каже: а чого це я тобі завжди дарую квіти, а ти мені ні? Кажу, ти що, з дуба впав? Ну от які тобі квіти? Ну ти що? І, і потім, ну це був останній букет, потім він загинув, і вся труна була закладена квітами. І я через деякий час кажу знайомій жінці, яка була вже така літня, і кажу, я б щодня йому дарувала квіти, аби він тільки був живий. А вона так дивиться на мене і каже, ну ти там його хоч не доставай, ну які б квіти, ти б його розами, тим букетом одразу б і побила, ну що ти таке кажеш? Я посміялася, да, правда, іноді такі думки, знаєте, я все робила інакше, а потім, коли ти дивишся реально, <clears throat> ти розумієш, що реальність вона інша. І я зараз вам е, пропоную написати думки такі, як е, переконання, думки нав'язливі, які заважають вам рухатися далі, і е, подивитися на цю думку, от я винна, або я повинна була робити щось інакше, або я не маю права. І для себе просто сказати, це факт або це думка ваша. Наскільки це правда, яка доля правди в цій думці? І мені здається, що коли ми будемо так розглядати наші нав'язливі думки, ми з вами зрозуміємо, що насправді там не так багато реальних фактів, там не так багато чогось правдивого, там більше наша ілюзія. Наша ілюзія стосовно того, як ми повинні страждати, як ми повинні переживати втрату, як ми повинні пам'ятати. Знаєте, мені завжди дивно чути, коли дають поради, як треба переживати втрату, як треба вірність зберігати. У кожного своя доля, у кожного своя історія, і будь-які поради, вони будуть недоречні. Ну, це не те, що може допомогти нам рухатися далі. <clears throat> Так, питань немає, коментарів немає. Добре.
Давайте тоді ще трошечки поговоримо про радість. Ми про це вже декілька разів говорили з вами. Думки і переконання, які заважають нам радіти, думки і переконання, які заважають нам рухатися. Наприклад, думки, що сьогодні вже прозвучало, яке я маю право посміхатися, або думки стосовно того, що радість – це не для мене, радість закінчилася, я вже ніколи не буду радіти цьому життю. Так, пані Оля, у мене немає нав'язливих думок, у мене паралельне життя, думки про те, що могло б, мало бути в цей час. Так, пані Оля, це е, правда. От, оце ілюзорне життя, яке ви собі вигадуєте для того, щоб думати про е, світ без близької людини, це якраз про те, що наші е, думки роблять нам пастку. Ми живемо начебто в двох світах. Один світ реальний, а один світ ілюзорний. І цей ілюзорний світ, він набагато приємніший, ніж реальний, але там ми не можемо довго залишатися, тому що там ми себе руйнуємо. Він нас уводить в реальність, від реальності уводить в ілюзію, коли ми повертаємося до реальності, стає ще більш болісно. Фраза «якщо б», що якби, якби це не сталося. І це також ще одна пастка, яка нас уводить в ілюзію паралельного життя. Є простір варіантів, і, можливо, десь в всесвіті ми звернули не туди. І виправити те, що було, ми не можемо. Але ми можемо рухатися далі, ми можемо зберігати пам'ять, і ми можемо наші думки спрямовувати на майбутнє. Це дуже важко в перший рік після втрати, тому що перший рік після втрати наші всі думки в минулому. Але ми можемо починати з таких простих речей, як дивитися на реальність і давати собі такі, робити аналіз, а що є в реальному світі, а наскільки я бачу цей реальний світ, а наскільки це відповідає моїм думкам. І така, таке повернення в реальність дасть нам можливість проаналізувати себе і проаналізувати, напевно, своє відношення до життя, що також важливо. Отже, нав'язливі думки – це розповсюджене явище, це нормально при переживанні втрати, але будьте обережні, коли ми живемо в паралельному світі, коли ми живемо в ілюзії, ми не можемо будувати своє життя і ми не можемо будувати відносини з іншими людьми. У кожного з нас хтось залишився. Собака, про яку треба потурбуватися, сусід, якому треба принести води. Хтось завжди є поруч з нами. У нас на одному з курсів терапії горя психолог розповідала, що в селі дідусь залишився зовсім один, у нього нікого з рідних не залишилося. То він ходив на залив, там така затока була, і кожного року навесні він робив лавку, щоб люди, які йшли купатися на річку, могли відпочити, могли посидіти. І в його житті були інші люди, в його житті були сусіди. Так теж можливо. Якщо є до мене питання, будь ласка, пишіть. Якщо питань немає, я вам дуже дякую за вашу увагу. Зустрінемося з вами наступного вівторка. Вибачте, я щось вже в днях тижня загубилася. І будемо говорити про інші теми, які можуть бути для вас цікавими. Дякую вам за те, що були цього вечора зі мною.